Безробіття, яке адміністрації Барака Обами, здавалось, вдалося взяти під контроль, знову нагадало про хиткий стан американської економіки. На минулому тижні кількість нових заявок на допомогу з безробіття підскочила до рівня листопада минулого року. Рівень безробіття залишається на межі 9,5%. Найбільше робочих місць втрачає малий бізнес. Тож президент активно лобіює закон, покликаний допомогти власникам таких підприємств, що у свою чергу повинно зупинити зріст безробіття, розповідає Зорислав Байдюк.
Ще півмільйона американців подали прохання на допомогу з безробіття на минулому тижні. Це на 12 тисяч більше, ніж попереднього тижня.
These numbers are important because they indicate that the rate of growth in the economy is weakening and that the rate of growth is now insufficient to stop unemployment from rising.
Це важливі цифри, оскільки вони показують, що темп росту економіки сповільнюється, і цього росту недостатньо, аби зупинити безробіття.
За підрахунками Міністерства праці, найбільше страждає малий бізнес, втрати якого складають понад 60% з усіх скорочених робочих місць. Пет Орзано – власниця продуктової крамниці у штаті Нью-Йорк.
Usually every summer I hire at least 2 or 3 extra people.
Як правило, влітку я наймаю щонайменше двох-трьох додаткових працівників, але не цього року.
The business is not there.
Тож президент Обама поновив тиск на Сенат, в якому застряг законопроект, покликаний допомогти власникам малих бізнесів.
If we want this economy to create more jobs more quickly, we need to help them.
Якщо ми прагнемо швидко створити нові робочі місця, ми повинні допомогти.
Закон надасть податкові пільги власникам малих підприємств та спростить процедуру отримання позичок для набору нових працівників. Законопроект також виділяє гроші, аби найняти на роботу скорочених вчителів та поліцейських, що за задумом адміністрації повинен надати поштовх економіці. Республіканці, однак, виступають категорично проти.
We are broke.
У нас немає на це грошей у бюджеті.
We do not have the money to bail out the states.
Обама ж звинувачує республіканців у політичних іграх напередодні виборів до Конгресу. Він закликає забути політичні суперечки, аби допомогти економіці країни.
There will be plenty of time between now and November to play politics.
До листопада буде достатньо часу для політичних інтриг.
But the small business owners I met with this week, the ones that I've met with across the country this year, they don't have time for political games.
Власники малих підприємств, яких я зустрів на цьому тижні і зустрічав протягом року по всій країні, не мають часу на політичні ігри.
Республіканці сподіваються, що незадоволення американців станом економіки допоможе їм відібрати у демократів більшість в обох палатах Конгресу США. Вони постійно наголошують на економічних проблемах, в яких звинувачують демократів, тоді як деякі експерти вважають, що адміністрація Обами витягнула країну з найгіршої рецесії з часів Великої депресії 30-х років.
By any objective measure, the economy has stabilized.
Якщо поглянути об'єктивно, економіка стабілізувалась.
It was getting worse at a tremendous rate.
Вона погіршувалася колосальними темпами.
We were losing 600, 700,000 jobs a month when he took office, and that's over.
Ми втрачали 600-700 тисяч робочих місць щомісяця, коли Обама прийшов до влади. Він врятував автопромисловість та зробив багато корисних речей, за які йому не віддають належне.
I mean, that work has stabilized. He saved the auto industry.
Цього тижня Обама подорожував країною і переконував виборців натиснути на Сенат прийняти закон вартістю у 26 мільярдів доларів, який, на думку адміністрації, повинен продовжити процес стабілізації економіки.
Why don't we start with internal revenue? And we got some mics. The only reason I'm asking. So here's the thing. We are cutting their taxes to get a little bit stronger each day. Take.
Зорислав Байдюк, «Голос Америки».